Вправа 607. Виконайте множення та спростіть одержаний вираз. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: а плюс b, що множиться на мінус а в квадраті плюс аб мінус b в квадраті. Спочатку а плюс b множимо на мінус а в квадраті. То ми записуємо, що це дорівнює. Ми а множимо на мінус а в квадраті, додати. Ну і ми b множимо на мінус а в квадраті. Далі а плюс b множимо на АБ. То ми записуємо плюс а, що множиться на АБ, плюс b, що множиться на АБ. Далі а плюс b множимо на мінус b в квадраті. То у нас буде додати а, що множиться на мінус b в квадраті. Є. Ну і додати b, що множиться на мінус b в квадраті. Нагадую, відняти b в квадраті – це додати мінус b в квадраті. Це дорівнює. Виконуємо множення. А помножити на мінус а в квадраті – це буде мінус а в кубі. Далі b помножити на мінус а в квадраті – це буде мінус а в квадраті b. Далі а помножити на АБ – це буде а в квадраті b. Далі b помножити на АБ – це буде плюс АБ в квадраті. А помножити на мінус b – це буде мінус АБ в квадраті. І b помножити на мінус b в квадраті – це буде мінус b в кубі. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, у нас є мінус а в квадраті b і плюс а в квадраті b. Їхня сума дорівнює нулю. Є у нас тоді АБ в квадраті і мінус АБ в квадраті, їхня сума також дорівнює нулю. То записуємо, що ми отримали мінус а в кубі відняти b в кубі. Переходимо до другого завдання. Х мінус y, що множиться на мінус х квадрат мінус xy плюс y в квадраті. Ну що ж, спочатку х мінус y множимо на мінус х в квадраті. То ми записуємо, що це буде х, що множиться на мінус х у квадраті. Далі додати мінус y, що множиться на мінус х у квадраті. Далі х мінус y множимо на мінус xy. То ми пишемо додати х, що множиться на мінус xy. Додати мінус y ми множимо на мінус xy. Додати Х мінус y множимо на y в квадраті, то це буде х, що множиться на y в квадраті, додати, і мінус y ми також множимо на y в квадраті, це дорівнює. Виконуємо множення х помножити на мінус х в квадраті, це буде мінус х у кубі. Мінус y помножити на мінус х в квадраті, це буде плюс. То ми пишемо х у квадраті y. Далі х помножити на мінус xy, це буде мінус х у квадраті y. Далі мінус y помножити на мінус х в квадраті, мінус на мінус буде плюс, то буде плюс х, а y, що множиться на y, це буде y у квадраті. Так, далі плюс х помножити на y у квадраті знову. І додати мінус y помножити на y в квадраті, це буде мінус y у кубі. Це дорівнює. Отже, бачимо, у нас є плюс xy, х в квадраті y і мінус х у квадраті y. Ця сума у нас дорівнює 0. Далі у нас є плюс xy у квадраті і плюс xy у квадраті. Ну що ж, записуємо, що це буде мінус х у кубі. Далі xy в квадраті плюс xy в квадраті це буде плюс 2xy у квадраті. Потім відняти ще y у кубі. Є. Переходимо до третього завдання. 7а в квадраті плюс а мінус 1, що множиться на а плюс 1. Ну що ж, 7а в квадраті плюс а мінус 1 множимо спочатку на а. Записуємо, що це буде 7а в квадраті, що множиться на а. Додати а, що множиться на а. Ну і відняти 1 – це додати мінус 1, то ми пишемо додати мінус 1, що множиться на а. Потім перший вираз тоді множимо на одиницю, плюс 7а в квадраті ми множимо на одиницю, плюс а ми множимо на одиницю. І додати мінус 1 ми також множимо на одиницю. І це дорівнює. Виконуємо множення. 7а в квадраті помножити на а, це буде 7а в кубі. Далі а помножити на а, це буде плюс а в квадраті. Мінус 1 помножити на а, це буде мінус а. 7а в квадраті, що множиться на 1, це буде плюс 7а в квадраті. А помножити на 1, це буде а.
Далі мінус 1 помножити на 1, це буде мінус 1. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що у нас є а в квадраті і плюс 7а в квадраті. То ми записуємо, що це 7а в кубі. А в квадраті плюс 7а в квадраті, це буде плюс 8а в квадраті. Далі бачимо, що в нас є мінус а і плюс а. Ця сума в нас дорівнює 0, її можна викреслити. Ну і залишиться ще мінус 1. Є. Переходимо до четвертого завдання. 2m у квадраті мінус 3m мінус 2, що множиться на m плюс 5. Ну що ж, перший вираз множимо спочатку на m. То ми записуємо, що це дорівнює 2m у квадраті, що множиться на m, додати мінус 3m, що множиться на m. Далі додати мінус 2 ми також множимо на m. Далі перший вираз множимо на 5, то це означає додати 2m у квадраті, що множиться на 5, додати. Потім мінус 3m ми також множимо на 5. І додати, і ще залишилось мінус 2 помножити на 5. Це дорівнює. Виконуємо множення. 2m у квадраті помножити на m, це буде 2m у кубі. Мінус 3m помножити на m, це буде мінус 3m у квадраті. Далі мінус 2 помножити на m, це буде мінус 2m. Далі 2m у квадраті помножити на 5, це буде плюс 10m у квадраті. Далі мінус 3m помножити на 5, це буде мінус 15m. Далі мінус 2 помножити на 5, це буде мінус 10. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, чи є в нас подібні доданки. Є мінус 3m у квадраті і є плюс 10m у квадраті. Є у нас мінус 2m і мінус 15m. Записуємо тоді, що це буде 2m у кубі. Далі мінус 3m плюс 10m це буде плюс 7m у квадраті. Плюс 7m у квадраті. Далі мінус 2m мінус 15m це буде мінус 17m. Ну і залишиться відняти 10. Є. Записуємо відповідь. Отже, виконайте множення та спростіть вираз. Записуємо в першому завданні. У нас вийшло мінус а в кубі мінус b в кубі. В другому завданні це мінус х у кубі плюс 2х y у квадраті мінус y у кубі.
В третьому завданні записуємо 7а в кубі плюс 8а в квадраті мінус 1. Є. В четвертому завданні записуємо 2m у кубі плюс 7m у квадраті мінус 17m мінус 10. Є.